Всім привіт! А зараз я проведу деякий тест. Тест полягає в тому, що ось у мене три коня. Всі сьогодні мали викид енергії, тому що ми проїхалися у возі. Марта з Ясміною були запряжені, Аїша бігла ззаді. Ми гарно проїхалися, викинули енергію. Е, всі три коня знаходяться в недоуздках, е, у вільному вигулі, так сказати. І зараз ми проведемо тест, я проведу, до кого з коней все ж таки я зможу підійти і, так би мовити, його зловити, погладити, і він від мене не буде втікати. Тому що надлишкової енергії немає. І тут включиться дійсно якийсь фактор вже навчання, да, якоїсь науки. І тільки після того, як я зловлю коня, ну, чи підійду і він мені піддасться, я тоді його пригощу, бо в мене в кармані є яблучки, які я, я хочу дати. Значить, ось такий тест. Подивимось, як, як і хто відреагує із них на цей мій такий тест. Надлишкова енергія завжди коня може заважати. Тому, е- коли ви до коня не підходили, так як я в моєму випадку, тиждень і вони на вигулі, то очікувати від них, що вони вас чекають, щоб ви їх сідлали, запрягали, на них катались, ганяли їх, тобто, ну, це марно. Перше, що вони будуть робити, це будуть робити спротив. Ну, але вже зараз спротиву не повинно бути, тому що енергію вони скинули і вони повинні бути більш-менш врівноважені. Ось перша у нас Марта. Марта, я думаю, мене допустить і вона не буде мати бажання втікати, тому що вона найбільш досвідчена. <laughs> Да, Марта. Бачите, я спокійно її ловлю. І за це я її пригощаю. Дав їй яблучко. Ось моя золотенька Марта. <laughs> Тест, можна сказати, пройшла. От бачите, в неї залишкова така піна, де вона спотіла. Сьогодні ми бігали, працювали, катались, їздили, да? Все було добре. Так, ідемо до наступної. У нас є така є подружка Ясміна. Іди сюди, іди. Молодець, ну йде сама. Це я здивований, тому що коли була Ясміна, от дивіться, я навіть відходжу назад, а вона йде до мене. Молодець. Я здивований, тому що коли в мене була Ясміна, далі в мене був Рікі і була Роза, то Ясміна була одна із цих трьох, яка саме втікала, да? Не Роза, не Рікі. І ось дивіться, на цьому фоні, коли побачила, що я щось даю, то навіть підійшла до мене Аїша, яка в житті би не підійшла, якби я підійшов до них. Просто от тиждень ми не бачились, і я намагаюся її впіймати. Бачите, скільки мила ось до на Ясміні. Хорошенька. Ну, Ясмінка, ти до мене підійшла? Я тобі ще дам трошки, все. Більш не дам, бо мені треба ж і щось там і Аїші дати. А ну подивимося, чи я зараз... Бачите, я Аїші ще нічого не давав. Зараз я їй спробую дати. Але я спробую сам підійти до неї, щоб вона мене дочекалась. А чому я ще на... наголосив на тому, що вони в недоустках? Тому що я замітив, що якщо вони без недоустків, то навіть ти йдеш до коней, уже маючи щось в руках, недоустки або щось, от вірьовочку якусь, вони вже намагаються втікати, бо вони знають, що ти їх будеш ловити. Коли вони уже в недоустках, тоді є шанс підійти до них з голими руками, вони не намагаються втікати, бо вони думають, що ти просто підійшов. Ось у нас Аїша. Вони не намагаються втікати, і тоді ти маєш шанс <laughs> їх зловити, так сказати, обдурити. Ну, тобто, не обдурити, а просто бути хитрішим, ніж вони, тому що вони хитрі. Вони хитрі. Ось сама хитра у мене Аїша. <laughs> Ну, я не думаю, вона хитра. Ну, пішли, іди до мене. Давай, Аїшка, молодець, я трошки її відведу. Вони всі хитрі, хитрі однаково.
Аїша в нас сьогодні просто бігала за возом, тому що ми, я ще на неї не, <laughs> не відрегулював нормально збрую. Коротше кажучи, ну вже зброя відрегульована, тому наступне відео буде з Аїшею в шикарній упряжі, в шикарній упряжі з Ясміною. Так як всі люблять, без нашильників, з наритниками. Голови вільні будуть у них, все буде добре. Ось таке відео буде. А так взагалі тест мені вдався. А для чого це я робив? Для того, що, ще раз наголошую, ми повинні підходити до своїх коней не тільки заради роботи. Тобто, бо тому що в них складується таке враження, що якщо вона бачить людину, а людина, як завжди, підходить до них тільки тоді, коли бере десь до праці, складується таке враження, і тоді кінь починає людину уникати. Щоб такого не було, тому треба підходити до коней навіть просто. Просто поспілкуватись, просто їх чимось пригостити. І тому я до них зараз трошки в обідню перерву підійшов. Пізніше, через годинку одну-дві, ми почнемо з ними знов заняття. Можливо, їзда верхи. Дякую всім за увагу. Слава Україні!